Вітаємо! До вашої уваги фактично бестселер серед автомобілів свого модельного ряду Toyota Corolla дві тисячі сьомого року. Автомобіль оснащено бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра, який працює в парі з механічною коробкою передач, яка вирізняється своєю надійністю та довговічністю. З приємних функцій автомобіля безключовий доступ та кнопка запуску двигуна. Немає необхідності багато говорити також і про підвіску Toyota Corolla. Передня незалежна типу Макферсон та задня балка дарують не тільки плавність ходу, але і довговічність в експлуатації. В холодну пору року кожен водій оцінить підігрів передніх сидінь, а також обігрів заднього та лобового скла автомобіля. На автомобіль встановлений прилад блокування коробки передач. Сам салон виконаний з тканини темного відтінку, для збереження якості якого встановлені чохли. Авто укомплектоване електросклопідйомниками. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.